Друзі, дивлюсь на цього красення і не розумію, чому він ще досі в нас. Маємо в продажі Kia Sportage дві тисячі сімнадцятого року, один і сім дизель, на передньому приводі, на автоматі, в ось такому класному коричневому кольорі. Показую вам стан по кузову. А, заглянемо до заднього ряду. То це такий собі, знаєте, сімейний кросовер, куди можна сісти і за місто з'їздити. І дивіться, по наповненню у нас тут повний електросклопакет. Йдемо далі. Бачимо мультируль, сенсорна мультимедіа, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів руля. Ну слухайте, просто неймовірний автомобіль. І цей автомобіль в нас по ціні всього лише п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Друзі, залітайте в наш телеграм-канал за додатковою інформацією та фотографіями. І будемо шукати нового власника на такий прекрасний автомобіль.